Всім привіт, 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 народ. Так, я сьогодні вирішив трохи показати вам цікаву річ. Ось ця гра, вона весела. Так, давайте одразу це ми скриємо. Гра. Гра рангова. Я грав у лісі за хом'яка з рахунком сім нуль десять. Але, як то кажуть, це, скоріш за все, просто пощастило. тридцять три тисячі демеджу для хом'яка це середній показник, він може більше видавати, він може видавати під полтос. Але <clears throat> е, це ж все ж таки був лісовий хом'як. Давайте перейдемо до, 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 до самої гри. А, це друга спроба записати це відео. Ну, перша спроба була, я знов-таки похерив звук дуже сильно. Він там дуже-дуже поганий звук вийшов. І все, поїхали. Так, шукаємо зараз цю, <clears throat> цю гру. Ось хом'як, ось он сім нуль десять. Поїхали. Так, одразу кажу. А, я тут майстер, і в команді ще був один майстер, але з іншого боку. Я не пам'ятаю, то чи Зет був, чи Зая. Я дійсно не пам'ятаю, але хтось з них був майстром. <clears throat> Бачимо, рівні хлопці грати вміють майже всі. Окрім, скоріш за все, <clears throat> Гекаріма. Но це ви зараз все побачите. Так, я сподіваюся, звук добре пишеться. Мікрофон біля мене. Я зараз звук не повинен похерити.
Welcome to Wild Rift.
Дивимось, я починаю одразу з книжки, тому що буду йти зразу в цей. А, так, робимо так.
Minions have spawned.
Робимо так. І ось так, так. Я одразу буду починати з ботинок, потім буде зуб Нашора, потім буде або Ліандрія, або Ріфтмейкер. Ну, скоріше за все, спочатку Ліандрі, потім буде Ріфтмейкер, а далі будемо дивитися, що воно те і як. Бачимо, на меду була б спроба заганкати нашу кайлу від пайка, і пайк йде нагору, і зараз десь тут повинен спалитись. Да, він палиться. Дві... Він вирішив двічі ганканути кайло, не вийшло і все. <clears throat> У цей час я, активний хам'як, починаю кайтити наших е, на синій баф. Є така річ, вона працює як тут, так і в LoL. Якщо ти на максимальному рейнджі починаєш кайтити е, баф, е, Ну, люб, любий лісовий об'єкт, який в тебе в лісі, ти можеш е, отримувати від лісового цього об'єкта, від бафів, від громпів, а ти наносиш йому три тички, а він тобі дає одну. Це так, ну, працює. Але це треба робити на максимальному рейнджі, якщо ти граєш за рейнджовика. Воно далі пояснює за свій маршрут. Саме чому це воно треба пояснити, це хом'як. В нього немає поки що ніяких A O E вмінь, і він може бити лише одну ціль і травити її. Тому я вирішив забрати синій, забрати грампа, потім піти на свій червоний баф і на краба. З виходом там десь буду дивитись, куди можна зайти, на яку, на яку лінію можна ну, зайти, зробити ганк. Розуміючи, що Кайла поки що не може підтримати мій ганк, вона під вежею не стоїть. Вон вифармлю свій п'ятий рівень. І в мене залишається лише або Сіон, або наш дуолейн. Тут я просто-напросто врізався в стіну, якщо б не врізався, ми б цього Гарена б забрали б. Але я врізався, мій косяк. А, за Тіма я ніколи в лісі не грав. Це на стрімі мене забайтили, попросили дуже сильно, щоб я зіграв хом'яка. Я хом'яка, ну, я пішов грати <laughs> хом'яком, випав ліс, пішов в лісі грати за хом'яка.
Top turret is under attack.
Все, бачимо, що дуже-дуже повільно хом'як забирає ліс, не треба його брати зараз в ліс, не треба, взагалі не треба, якщо у вас навіть будуть байтити, це того не коштує. Ну, ваші ну, нерви нехай ну, будуть цілими, а не як в мене. То, до речі, було не після серії поразок, коли я грав на кайсі, я вирішив ну, зіграти хом'яка, думаю, я вже майстра майже злив.
Top turret is under attack.
А, ну, можна зіграти і хом'яком в лісі, такий ну, невеличкий трольпік, але щоб було весело. Все, прийшов на контрганк, постояв, очікує вон виходу Гекаріма. І йде вихід одразу на Зарю. Відфлешився від стану Пайка, в який ну, потрапив мій дуолейн. <coughs> Вибачаю за кашель. І я нарешті дочекався Гекаріма з п'ятим рівнем, але ну, Гека трохи вирішив не туди забігти. І все. Гека вмирає, рахунок два один. Різниця по голді ну, майже ніякої немає, там скільки. Не менше тисячі, це для Wild Rift взагалі нічого не значить, це одна пачка, яку зараз будуть зафармлювати на лініях. Все, повертаюсь в ліс, жаба встала, синій баф вже встав, треба їх забирати. Бачите, я ну, постійно бігаю, ну, щоб не отримувати багато шкоди. Так само і з, разом з синім бафом. Я навіть не ставлю гриби.
на ці об'єкти, тому що, ну, навіщо це робити, поки ти гриб поставиш, поки цей гриб спрацює. Воно проще просто дав тичку, відійшов, дав втичку, відійшов. Все, грибочки є, я починаю розставляти гриби на проходах в кущах. Вихід на Зеда. І тут Зед повинен вмирати. Да, тут його доб'є Джинкса. Бух, добила. І Єка пішов, Єка пішов на мене, на мене пішов Єка, такий летить, але оп, міс, оп, міс. І тільки він з кухана трохи ну, зносить мені здоров'я. Все, робимо back. Давайте подивимося, що в мене тут є. В мене тут є боти. І зараз, так, я зараз покупаю пів предмета на зуб Нашора. Чи клик Нашора, я не пам'ятаю, як він правильно називається. Ні, він так і називається, на зуб Нашора. Воно Nashor Tools. Все, починаємо забирати червоний баф, і зараз будуть з'являтися вже перші об'єкти. Треба швиденько забирати червоний баф і бігти на Дрейка. Дрейк то наше все. Тим паче там у нас Дрейк горний, Mountain Drake. Він дуже сильно ну, зайде як Сіону, так і нашому Алістару. Все, побачив чотири тіла. І починаємо заходити їм в спину. Вони намагаються зробити Tower Dive, але трохи не розрахували це. І поїхали. Ну, першим вмирає в нас то. Ну, першим вмирає Пайк від мене. І майже вмирає Зед. А так само ж вже повністю вмирає Гекарім. Кайла намагається дуелитися з Заєю, але ми віддали там дві автоатаки не в Заю, а в Пінквард. Ну все. Вон ворожа тіма зробила back, ми пішли одразу на дракона. Ну, Кайла не, не, не забажала мене підтримати, вона пішла їсти плоди, а Алістар чомусь вирішив, що треба увірватись, увірватися в Дрейка і не дати йому вийти. Ну, подалі і буде smite. Так, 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 я пересмайтив, я пересмайтив, я не прогавив smite, пересмайтив цей об'єкт, а Гека вирішив вмирати. Гека одразу в... ну, побачив, що вже Дрейка нема, але такий робить врив і все, каже, я, я вриваюсь, я вриваюсь. Все, і я вірвався, і я вмер.
Enemy slain.
Я так розумію, там Гека так само зловив на тільт, як і я до цих ігор. Гека намагається йти в Трініті. В мене ще нема предмету. Рахунок один нуль чотири. чотири тисячі. У Єкі три тисячі вісімсот. Ну, Єка йде ровненько.
First turret destroyed.
Знову намагаюсь вийти на Зеда, але Зед через тінь тікає. Не вистачає шкоди. Чому я кажу, що ну, хом'як у лісі дуже слабкий, не може він зробити нормальний ганк. Так, є інвіз, так, є прискорення, але демеджу нема. І я такий, ну все, ну Зеда я прогнав, починаю робити Геральдику. Тим паче, ну, Гарен не бажає йти її чекати. О, у Зеда падає вежа, а Гекарім спалився на, на моєму грибочку.
Has slain the Rift Herald.
<laughs> Гекарім. А, а, все, і тут пішла бійка з Зедом.
Bottom turret is under
Ну, Зед вирішив вон здати ульт в Кайлу, у якій був свій ульт, а Гекарім вирішив просто-напросто вмерти від вежі. Заблукав, так, у хлопця, скоріш за все, вже тільт. Це яка в мене, ну, в нього смерть? Це в нього вже четверта смерть, два асиста, чотири сімсот, а в мене п'ять тисяч. Ну, триста копійок, різниця, слухайте. Він, ну, все одно йде в рівненько зі мною. <clears throat> десять три рахунок, сім кілів і скільки? п'ять тисяч переваги по золоту. Так, ну там трохи, ну да, нехай буде п'ять тисяч переваги. Ця перевага на кому сидить? Ця перевага сидить на Кайлі. тисяча. тисяча на кому, на кому, на кому? На Сіоні. І тисяча на А Д К. Майже дві тисячі на А Д К. Це треба якось так зробити, щоб вони хоча б... Оп, не так. А, так, цей сюди. Цей сюди. А, да, так, що, щоб можна було порівнювати. І бачимо, що я на п'ятсот голди лише попереду. Ну, це пов'язано з тим, що ну, Гека може свій ліс повністю забирати, а я перший раз іду забирати своїх курей. Це перший раз на дев'ятій хвилині я забираю курей, тому що ну, в мене вже ну, дозволяють предмети це зробити. А Гека увесь цей час чистив свій ліс. Зможемо забрати? Ні, не зможемо. На тіні виходить. Не вистачає ще демеджу від, від хам'яка добивати. Поставив на тінь такий. Просто на тобі, Зет, в твою тінь. Я грибочок поставлю. Так, що в нас далі? В нас далі зараз з'являється краб, якого я буду забирати, і буду виставляти знов-таки пастки свої грибоч... грибочками срати. Для того, що скоро буде вже дрейк, і цього дрейка прийдеться забирати. Це вогняний дрейк, він крутий, <clears throat> він, ну, він бустить нам А Д А П. І в нас вже є Mountain Drake, який бустить нам ще і резисти та броню. Все, так, я тут забираю, я добив один wave, який тут був, ну, повністю знешкодив другий wave, і йду пропушувати воно зараз третій wave, який буде підходити, щоб ми не, Щоб ми не втратили дуже швидко нашу вежу. Щоб slow push не добив нашу вежу.
Enemy slain. Ally slain.
І все. двадцять секунд до Дрейка, мені потрібно повернутись.
Turret lost.
Цікаво, буде Ліандрі вже тут чи ні? Да, Ліандрі вже в мене є. В мене є воно зуб Нашора, Ліандрі і є боти на ману.
Enemy slain.
Mana Boots. І я одразу побіг на дракона. Мені байдуже було, що там, де відбувається. Мені потрібно було поставити грибочок, вдарити трохи Дрейка, поставити ще один грибочок, поки Дрейк буде відходити.
Ally slain.
<clears throat> На... Да, я намагаюсь на повністю на максимальний range вивести Дрейка з Дракон Піту. Грибочок під Дрейка поставив. Накин... Ну, пробустити, так сказати, он свої доти.
Slain the dragon.
І бідний, бі... <coughs> і бідний, бідний Гекарім знов таки, ну, потрапляє на гриби, робить врив у Dragon Pit. Все, бачимо, що гриби в мене, ну, стоять в різних місцях, і я починаю. Ну, настане зараз, он, скоріше за все, момент, де я починаю он, свої гриби ставити саме на мідлу, на мідлейни, для того, щоб коли будуть ось такі арами, ну, ворожа тіма постійно втрапляла в ці гриби, пастки, і палилась.
Killing spree. Shut down. Enemy slain. Ally slain. Ally
Ну, палила своїх чемпіонів, підпалювала сраку гравцям. Це дуже весело, це самий цікавий момент за тіма. Бачимо, що з'являється а, Нашор, і бачимо велику купу кріпів, які йдуть пушити нашу Т два на соло-лейні. Я такий, так, а ніхто не йде її забирати. Такий думаю, чому ніхто не йде, а тому що всі мертві. Піду тоді і я. І грибочки на мідлейні починають о, робити свою справу. Знов таки, я відпушую цю пачку для того, щоб не впали наші вежі від кріпів. Тут бійка три на три, але наша тіма підходить чуть-чуть швидше, і ми забираємо Гарена.
shut down.
Джин дуже гарно Пайк зробив.
Ally slain.
Витягнув Джинксу, але вмер.
Three.
Витягнув Джинкс, віддав в неї свій ульт і такий брик, і все, і після цього не зміг вийти. Я такий кажу, а давайте бити цього. Он Нашора, ну Зед такий, ну давай спробуй.
Rampage.
Ну, я спробував, я вбив Зеда. Скоріше за все, ну Зеду це не дуже сильно сподобалось. <clears throat> Так, цікаво, а в Зеда вже є? Так, та, він першим ітемом на покров собі зібрав, на покров ночі.
Your team has slain Baron Nashor.
Все, я зараз просто роблю back і одразу собі покупаю Ріфтмейкер. Покупаю же Ріфтмейкер? Повинен купити. Багато кілів було. Ну, плюс барони ще.
Шматок на шляпу. А що я роблю тут? А я не пам'ятаю, на що я роблю. Я вирішив забустити собі ману. Все добре, в мене вже є, ну, майже Рабадон, не вистачає тисячі голди. І ще немає ріфмейкеру. Такий гарний. Привіт. Привіт. Ой, ой, як же багато, як же він горить, як, як же він палає. І тут Кайла така: окей, Тіма, в, в тебе пішов ульт від е, Зеда, я дам <laughs> свій ульт на себе, а ти вмирай, скотиняка мій, мій е, ну, маленька. Але я ну, все ж таки йду, допомагаю Кайлі, щоб вона не вмирала. Такий біжу на морально-волевих,
You are unstoppable.
розкидаю грибочками. Все там. Ну, кухани лише б, щоб ну, Кайла вижила.
Enemy turret destroyed.
І чому я зробив back? А я back зробив, щоб взяти собі шляпу.
Enemy turret destroyed.
Ну і тут, ну, можна казати, що G G. Ну, Зет на дві тисячі відстає, Гека на дві тисячі відстає, саппорти майже рівно йдуть, і тисяча так і залишилась на наших А Д К. Джинкса далі не вийшло. Вийшов, ну, вперед лише я і Кайла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, бачимо, що почались, почались грибочки, ну, починають працювати. Ну, Пайк майже вмер від грибочків, а грибів-то тут ще багато. І Пайк знову наступає на грибочки. А я грибочки, да, я їх восстанавливаю, ну, постійно просто. Є грибочок, кинув грибочок. Побачив, що йдуть кріпи на центральний гриб, і я такий: ні-ні, то мій гриб. Він буде далі стояти, я йому ні, я нікому його не віддам. Нехай він краще пропаде, згниє тут від часу, але ну, кріпи не будуть наступати на нього. Все, дуже глибоко поставив я туди гриби, щоб бачити, хто прийде. Ну, а тут Сіон, Сіон намагається битись проти трьох, Сіон намагається пробити, але не виходить. У цей час починаємо просто забирати Дрейка. Знов таки гриби почали палити.
Your team has slain the dragon.
Бачимо, пайк іде. Знову гриб на пайки. Як же йому боляче. Це був лише один грибочок. А тут ще й хом'як з кухана влупив. Не щастить тому пайку. Ну, ну вони майже всі гриби зібрали. Я такий: так, а чому грибів мало? Треба ще поставити. У цей момент мені на стрімі почали казати, що слухай, ти гриби можеш друг від друга, щоб вони відскакували. Я такий: я знаю, що вони так роблять, але кажу ні. Я хочу поставити саме в те місце саме цей гриб. Ось для цього.
Enemy slain.
Обана, Пайк, прийшов Пайк, намагається вбити, але Пайк вмирає.
Kill. Ally slain.
Догорить, ну повинен догоріти.
You're dominating.
І, і пішов, пішов Гекарім, пішов Гекарім, але наступив на грибочок.
Kill. You are godlike.
Не просто так я свої грибочки там ставив. І тут такий ну, Гарен каже, так, он Гека погнався за ним і вмер.
Bottom turret is under attack.
Добре, каже Гарен, я не буду за ним бі- воно бігти. І це мене врятувало. <clears throat> Ми колись давним-давно грали на П К, я грав за хом'яка на топі або на міду.
Middle turret is under attack. Turret lost.
І ми використовували таку стратегію. Ми просто-напросто розставляли гриби на позаду себе, агрили товпу на ворожих на чемпіонів на себе і просто-напросто набігли по своїм грибам. І, і то такий був no move а-ля Сінджет. Ти просто не біжиш, а, а за тобою ну, товпа женеться і вмирає на твоїх грибочках. <clears throat> Ось якось так. Так, дивимось, дивимось, де хом'як. Хом'як зробив е, засідку. Не спрацювала засідка, тому що ну Кайла не рибак. Ну Кайла вирішила не чекати, поки тут спрацює засідка. Знову таки розставляю свої варди, свої грибочки, точніше, а не варди. Роблю так, щоб ну, ворожа команда в них обов'язково потрапила. Ну, як зараз. Вон знову пайк, знову горить. Бачимо, так, що відбувається з пайком. У цей час, що ми почали? Ні, не почали. Гекарім. Пайк біля заї. Ну, пайк вже не хоче чекати кущі. Ой-ой-ой, вмер пайк. Вмирає Гарен. Ні, ще не вмирає, але скоро вмре. Все.
Double kill.
Майже вся тіма вмерла.
Double kill.
Я такий, ну, добре, тіма вмерла, гриби спрацювали, треба йти забирати Елдера, але спочатку треба кинути грибочок, відпушити лінію. Це у цей час Кайла не зрозуміла, що робить. Збиваю куханом на покров з Зеда і починають просто-напросто пробивати вже Nexus.
Your team has slain the
Ну і на цьому гра завершилась. Я ну ще раз нагадаю, народ, друзі, я цю гру грав в такому дичайшому тільті, що просто-напросто ніколи не повторюйте ці ігри. Я з майстра п'ятнадцять міток злився до майстра п'яти або чотирьох міток, граючи лише кейсу, лише в лісі. І ця гра була тільтова. Але не треба так робити. Ніко, ніколи, ніколи так не робить. Ладно. Ось мої показники, які я показував, скоріш за все, на початку. І зараз подивимось. Так, тут в нас Гарен, ти хто?
Не бажаю показувати Гарена. А взагалі не бажаю нікого показувати, слухайте. Ну ладно. Ви мені не повірите на слово, що там був також майстер, а всі інші даймонди. Так, народ, на цьому все. Це все, що я хотів показати вам, розказати, які бувають ігри в тільті. На цьому все. Всім до побачення. Е, нагадую, що окрім понеділка, кожен вечір о дев'ятнадцятій годині я починаю стріми, граю з підписниками, спілкуємося, жартуємо, інколи граємо дуельки, інколи я проводжу розіграші. На, наступний розіграш на три скіна буде, на, ну, коли на каналі буде сто п'ятдесят підписників. Це перше. Друге, що казав, ну, хотів сказати, це підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі і ставте пальці вверх або вниз, як вам сподобалось. Я сподіваюся, що на цей раз я звук не похерів. Всім пока-пока.